Слава Богу, ми продовжимо вести розмови про духовне і вічне. І цього разу наша заме розмова піде про людську долю, а саме, чи може людина впливати на неї, чи те, що відведено їй, вже не змінити. Коротше кажучи, чи приречені, чи неприречені ми на своє майбутнє, або, якщо можна так висловитися, яка доля нашої долі? Це питання має два варіанти відповідей. Одна категорія людей вважають, вірить у незмінність, тобто у приреченість своєї долі, інша вірить у промисел Бога живого. Перші люди інколи їх називають фаталістами, оскільки вони вірять у свою долю як фатум. Вони вважають залежність від долі настільки залізною і непорушною, що її вже не змінити. Ми приречені на свою долю, хочемо ми цього чи не хочемо. Ми обов'язково зробимо те, що нам належить, що нам відведено, і нам уже нічого не змінити. Що тоді виходить? Людина стає е, іграшкою у байдужих руках долі фатуму. Е, мабуть, вам доводилося чути про те, не раз, е, що е, таку ідею, що усі ми люди діємо за якоюсь програмою, становим вищим розумом, який нами керує. Тоді виходить, що людина. Мало чим відрізняється від запрограмованого комп'ютера. Тоді постає таке питання: чи варто до Бога звертатися з молитвами? Про що опросити? Чи можемо благати нам допомогти розв'язати якусь ситуацію, нам щось надати, щось виправити? Ні. Це все нема смислу це опросити. Що нам відведено, то вже не... нам не змінити. А яка може бути молитва? Мабуть, тільки такого плану. Дякую тобі, Боже, за те, що я при тобою ні за що не відповідаю. А в дійсності, яка наша відповідальність перед Богом, якщо все діє згідно Його плану? Та й, по-моєму, мабуть, поняття гріха, як такого не існує, існує суто формально. От все діється згідно Божих намірів, Божих задумів. Наші вини нічого немає. А молитва може бути яка? Або, скажімо, медитувати на тему, що волі, що не волі, все одно. Дуже цікавий релігій виходить. І тут постає питання, яке свого роду, який свій час задавав видатний вчений і філософ Альберт Ейнштейн. Ви що думаєте, говорив він, що Бог з нами грає в шахи? Але є інша позиція, є інше бачення на проблеми своєї долі. Це суто християнське бачення. Православна вчить, що ми дійсно наша воля обмежена, тому що ми не всемогутні, ми не, не абсолютні. Ми дійсно не можемо зробити те, інколи чи нам хочеться. Але в чому помиляються фаталісти? А в тому, що ми можемо впливати на своє майбутнє. Ми не запрограмовані. нами не керують з пульту управління. Якщо ми відкримо Біблію з перших сторінок, то побачимо, що Бог нас створить не як іграшку в своїх руках, а як образ. Тобто відбиток. Бог Творець, отже, і ми можемо щось створити. Ми теж можемо творити, приймаємо участь у творінні свого майбутнього, таким чином, життя наше залежить не тільки в руках Божих, а й в наших руках. І як говорив апостол Павло у посланні в першому письмі до Корінфян, ми є співпрацівниками Божими. Як це розуміти? Бог діє на нас не механічно, а в залежності від нашого морального стану. Є от у Біблії, в Старому Завіті, такий випадок, коли Бог через пророка Іону про те, що покарає мешканців міста Нінові. От, і що роблять Ніновитіни. у відповідь? Вони що? Чекають? Чекають кару з небес? Ні. Вони звертаються до Бога з молитвою, вони починають катися в гріхах, навкладати на себе піст, плачуть, моляться, звертаються до Господа. І що ж? І Господь відвертає від них це покарання. Що вийшло? На людей чекала зла доля, але вони від неї відвернулися. Так само і ми. Кожен із нас може виправити своє становище, яке його очікує в майбутньому. Кожен із нас може засипати ту духовну яму, яку він, яку він перед собою викопав. І кожен із нас має шанс випр... Випр... випрямити всі ці кривизни свого життя. Я говорив пророк Ісаї, ще колись старозавітну пору. хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, і Пасма гірські за долину. Отже, дорогі друзі, майбутнє наше залежить тільки від нашого духовного морального стану, від нашого життя. Є одна така велика. Важлива богословська істина. Бог все передбачає, але не все визначає. Я повторююся на російській. Бог все передвідіть, але не все перед приділяють. Господь створив бідними, інших багатими, а проте бідний може часом розбагатіти, а багатий вмить збідніти. І ми знаємо для того, щоб бути багатим, зовсім не обов'язково бути духовним. Але що ж впливає? Що ж впливає на майбутнє відносно нашого морального стану? Моральних критеріїв це впливає на наше щастя, на щасливу долю, от що є у наших руках. Людина є ковалем свого щастя і прикладів тому, як багатість себе вважали нещасними, а в Богі щасливими скільки завгодно. Отже, людина хоче, хоче мати те, що бажає, а Господь інколи дає те, що нам на користь. Але маємо знати, що нікого із нас Господь не визначає на, на лиху долю, на загибель. Він тільки попереджає нас про те, що може статися, якщо ми не будемо його слухати. Отож, давайте будемо триматися вічного, прагнути моральної чистоти і щоб щаслива доля усміхнула, усміхнулася на кожну із нас. Будьмо мудрими.